Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на 21 лютого 2025 року на п'ятницю. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Перший варіант вам підказочка від ангелів. Імператриця. По першому варіанту, хто планував на цей день покупки, поїздки, можливо, відвідання косметологічних салонів, можливо, якісь нові проекти ви бажали собі закласти. Все для вас буде вдалим. Можете сміливо діяти. Головне, не забувайте про те, що вас оточують близькі люди, і їм потрібно приділяти також увагу. Якщо будете приймати якісь рішення, обов'язково враховуйте інтереси тих, хто для вас близький і рідний, хто з вами знаходиться поруч. Це був перший варіант. Другий варіант — порада від ангелів для другого варіанту. Четвірка мечів перевернута говорить про те, що вам на цей день не варто поспішати. Можливо, просто у вас не буде внутрішньої готовності, де ви будете діяти, ну, на благо для себе. Також, можливо, у вас просто буде не вистачати ресурсу, здоров'я. Можливо, у вас якийсь стан здоров'я вам не буде дозволяти рухатися або щось виконувати. А тому вам потрібно, ну, знаєте, або відмовитися від зайвих емоцій, або прибрати оцей негатив, хаос у думках, щоб вам, ну, хоч би трішки якось, ну, ви самі собі могли розвиднити оту ситуацію, яка у вас склалася. Тому що ви будете перебувати в таких обставинах, де будете змушені робити такі дії або несвоєчасні, або дійсно вимушені. І обставини вас будуть змушувати рухатися, тому що <clears throat> якщо ви не будете рухатися, це у вас буде викликати або проблеми на роботі, або погіршення здоров'я, можливо, навіть сварки, або розриви у стосунках. І це все вам потрібно зробити в своїй голові, ті думки структурувати таким чином, щоб ви могли прораховувати трішки свої кроки наперед. Якщо відчуваєте, що у вас погіршений стан здоров'я, то приділіть йому час. Тобто, можливо, комусь профілактичне лікування, можливо, комусь консультація потрібна.
А ще варто займатися такими щоденними справами. Коли ми займаємося щоденними справами, наші думки структуруються, і ми потім можемо для себе зробити якісь або висновки корисні, або прибрати зайве із своїх думок, те, що нам загалом заважає. Тож робіть, що маєте робити, і хай буде те, що буде. Дозвольте життю проходити таким чином, яким воно має бути. І третій варіант. Лицар Пентаклів перевернутий. Говорить для вас про те, що, можливо, хто планував на заробітки, можливо, хто бажав які поїздки здійснити. Ну, на цей день для вас це буде невдалим. Не буде вистачати у вас ресурсу. В ресурс може входити і фінанси, і ваше здоров'я, і також, можливо, щось у родині, якісь обставини такі будуть складуватися, коли вам буде потрібно вирішувати їх. Фінансові проблеми можуть вам на цей день занадто про себе нагадувати або заважати, або будуть виникати якісь неочікувані витрати, або застій у справах. Тому порада вам буде така. Вам потрібен відпочинок. Можливо, ви втратили зацікавленість до якоїсь справи, або не бачите перспективи від того, що ви будете прикладати туди зусилля, то відійдіть від справ, відновіть свої ресурси, переключіть свою увагу на щось інше. Тобто економте свої сили і свої можливості. Це був третій варіант. Для вас була така порада від ангелів. А я бажаю всім, хай ваші ангели завжди оберігають вас на всіх ваших шляхах.